Привіт, малята! Запрошую вас у нашу експериментальну майстерню. Ми сьогодні з вами поговоримо про землю. Подивіться, дітлахи розглядають глобус зображення землі в зменшеному виді. На ній синім кольором зображена вода, а отакими різнокольоровими шматочками зображена земля, на якій ми з вами живемо. Ґрунт або земля є повсюди. Це необхідна складова, щоб росли рослини, існували тварини і щоб ми з вами теж жили. Подивіться на прикладі нашого городу на підвіконні і квітки, яка знаходиться у груповій кімнаті. Всі ці рослини в ємності з ґрунтом. Таке важке слово, давайте його разом повторимо. Ґрунт. От зараз ми його роздивимось і взнаємо, навіщо він, його користь для нас і як нам його зберегти, щоб він залишався нашим помічником і давав жити всьому на землі. І починаємо спочатку. Давайте розглянемо ось цей шматочок. Розглянемо його в лупу. Це такий прилад, який дозволяє роздивитися зблизу мілкі речі. Бачите, тут безліч камінців, мілких і великих. Всі такі камінці є у ґрунті, у землі. Тільки тут вони великі, а в ґрунті вони маленькі. Давайте роздивимось і цю колбу з ґрунтом. Зараз я трішечки висиплю її на поверхню, і ми її роздивимось зблизу. Цей ґрунт я взяла з нашого квітника. Подивіться, чорного кольору, неоднорідний. Якщо отак збільшити зображення, то ми бачимо там рештки рослин, напевно, корінців від квітки. Діти, коли влітку сонце дуже світить і зігріває ґрунт, от давайте зараз уявимо, що літо і світить сонечко, ґрунт пересихає, якщо його не поливають водою. І тоді він легко піднімається з пилом і розноситься, можна навіть і забруднити і одяг, якщо подмухає сильний вітер і підніме шар ґрунту. От давайте проведемо експеримент. Візьмемо трубочку І трішечки дунемо. Бачите, він розлетівся. Тобто він, коли сухий, незволожений, він легко піднімається від вітру в повітря. Якщо часто йдуть дощі, то ґрунт вологий, він набирає багато вологи в себе. От зараз давайте роздивимось, проведемо цей експеримент. Так, зараз поки відкладемо нашу колбочку. Так, от наша колба з водою, бачите, прозорою. Ми її вилили сюди в стаканчик і додамо наш ґрунт. Так. І перемішаємо це все. Бачите, поступово, поступово вода стає темна. Ми ще кажемо брудна. А це сам ґрунт розчиняється у воді. Бачите, залишився на стінках стаканчику. От коли йдуть рясно дощі, тоді земля набирає воду і стає така, вже на неї, коли подмухаєш, розлетяться не такі маленькі фрагменти ґрунту, а краплі разом ґрунта з водою. Так, йдемо далі. Ґрунти, діти, бувають різні. Ми з вами роздивилися ґрунт, в якому є камінці. От подивіться, як на цій квіточці. Ви бачите? Ой, бачите камінчики? Це для того, щоб коріння квітки дихало повітрям. І ще в ґрунті є, ану вгадайте, пісок. Так, зараз ми роздивимось його ближче. Так, камінці, сам ґрунт, пісок. Це всі складові. Дивіться, як таке, як у пісочниці у нас. Він мілкенький, він так само знаходиться разом із ґрунтом. Його додають, коли висаджують рослини. Пісок допомагає дихати корінням рослин повітрям, щоб росла добре, рослини, щоб росли добре. І ще, діти, є ґрунт з глиною. У нас був у групі невеличкий шматочок, але він засох. Ми його розмочили водою, і бачите, вийшла от така от суміш. З глини раніше, ми вчили з вами це, ліпили отакі глиняні посуд і глиняні іграшки. Тобто ґрунт із глини, глиняний. Дивіться, скільки складових ми знайшли, що це не просто щось на землі насипано, а це все складові ґрунту. І вони дуже потрібні для рослинного і тваринного світу. Зверніть увагу на цей кущик.
Тут вирос кущ з якимись квітами. Ви бачите, це лінія землі. Ми вже з вами вчили, що внизу під рослинами є коріння. Коли світе сонце, рослина росте, розпускає квіти, якщо це квіткова рослина, дощ її поливає. Всі крапельки просачуються в ґрунт і живлять рослину. Якщо рослину накрити відром, ну, для прикладу, то вона засохне, їй буде недостатньо повітря, сонця і води. Вода не буде поступати у коріння, там де ґрунт, і не буде живити рослину. Коли настає зима, от дивіться, раз, у нас вона дуже швидко настала. Ви, напевне, звертали увагу, що ось так квіти нагортають шматочками ґрунту, беруть граблі або сапу і згортають ґрунт. Я вам зараз скажу навіщо. Коли випадає сніг над рослиною, і отут нагорнутий ґрунт, то корінці залишаються в теплі. І ні в якому разі не можна обробляти землю взимку, бо рослини можуть загинути, корінню буде холодно. А так ґрунт і сніг зігрівають коріння, кореневу систему. Потім навесні розгрібають оці такі горбочки над рослинами. Навесні прокидаються черв'яки. Подивіться, ну, як змогли, зробили, звісно, це не справжні. Черв'яки, діти, дуже корисні. Ви коли після дощу бачите їх, не давіть ногами, не чавіть. Вони дуже корисні, вони ґрунт, оцю всю землю, вони роблять ходи і лазять. І наповнюють її киснем зверху. Вони, можна навіть сказати, що такі трударі, які допомагають ґрунту бути рихлим в дірочках. Після них залишаються ходи, і так само ґрунт легше дихає, повітря туди проникає. Так, поговорили. Давайте тепер швиденько розглянемо цю картинку. Я її сфотографую і залишу під відео. Подивіться і назвіть потім. Ми колись розглядали вже, які пору року зображені. І скажіть, на якій картинці ґрунт вкритий снігом, в яку пору року. А в яку пору року на ґрунті, на землі багато листя, яке потім гніє і живить ґрунт. Ґрунт стає більше здоровим і таким плодючим. В яку це пору року буває засніжений ґрунт, а в яку пору року листя на ньому перегніває і впитується теж у землю.